Військові зможуть визначати, хто отримуватиме одноразову грошову допомогу у разі їхньої загибелі. Нагадаємо, 28 грудня минулого року президент України підписав закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо призначення і виплати одноразової грошової допомоги. З квітня він набуває чинності. Про це повідомляє Верховна Рада України на офіційному сайті. Як це працюватиме, з'ясовуватиме далі Ольга Термено, юристка громадської організації «Юридична сотня», на прямому зв'язку із нашою студією. Пані Ольго, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Ольго, тож як фактично працюватиме цей законопроект, які документи потрібно підготувати і які саме рідні або близькі військовослужбовця можуть за його бажанням отримувати таку допомогу?
Цей закон загалом вносить зміни до декількох нормативно-правових актів. Наприклад, це обов'язково профільний закон щодо військових, а саме закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, але також він вносить зміни до декілька інших законів, тобто, наприклад, закон України про національну поліцію, Кодекс цивільного захисту. Тобто можна зробити висновок, що право на особисте розпорядження стосується загалом усіх сил безпеки і оборони, воно не поширюється суто на військовослужбовців. Якщо говорити саме про військовослужбовців, закон визначає, що військовослужбовець і військовозобов'язаний або резервіст, які призвані на навчальні чи перевірочні збори, мають право скласти особисте розпорядження на випадок своєї загибелі про виплату одноразової грошової допомоги особам за його вибором. Це означає, що можна в розпорядженні зазначати будь-яку особу, обмежень щодо цього немає. Як саме написати розпорядження? Воно обов'язково повинно бути письмовим, але норми визначають, що його можна вказувати у довільній формі, тобто немає якогось визначеного шаблону заяви, шаблону цього особистого розпорядження можна вказувати в будь-якому формулюванні. Єдине, що важливо, повинні обов'язково бути вказані відповідні особи, для яких відповідний військовослужбовець хоче передати частку у цій виплаті одноразової грошової допомоги, і вона повинна бути обов'язково вказана у відсотках. Станом на сьогодні ще немає розробленого порядку від Кабінету міністрів України, оскільки закон зобов'язує розробити відповідний порядок передачі, зберігання цього особистого розпорядження. Станом на сьогодні його, на жаль, немає ще.
Тобто станом на тепер невідомо, куди саме це розпорядження потрібно подати?
Ну, приблизно так. Закон визначає, що воно зберігається у ТЦК та СП за місцем реєстрації або призову, або якщо ми, наприклад, говоримо там про СБУ, розвідку, то за місцем зберігання особової справи. Але сам процес проходження від, скажімо так, від військової частини до ТЦК та СП чи до управління ще поки що його немає.
Чи правильно ми розуміємо, що згідно з цими змінами таку грошову допомогу в разі загибелі військовослужбовця можуть отримувати за його бажанням навіть не обов'язково якісь споріднені близькі люди, а й ну, якщо, наприклад, військовослужбовець не перебуває у шлюбі, то це співмешканка може або співмешканець теж отримувати таку допомогу?
Так, насправді в розпорядженні можна зазначати будь-яку особу, обмежень щодо цього немає. Проте єдине застереження таке, яке станом на сьогодні є у законі, це те, що право на одноразову грошову допомогу не мають громадяни РФ та Республіки Білорусь, або особи, які постійно проживають на цих територіях, і особи, які засуджені за державну зраду, колабораційну діяльність, пособництво державі-агресору. І також, ну, ці норми діяли ще раніше, а також додатково нещодавні зміни передбачають, що одноразова грошова допомога не призначається особі, яка умисно позбавила життя або вчинила замах на того, хто також має право на цю одноразову грошову виплату, або будь-яким іншим чином вчинила раніше якесь правопорушення, чи кримінальне, чи адміністративне щодо загиблого військового. Тобто тут є от такі обмеження лише. Але щодо родичів чи не родичів немає ніяких застережень.
Пані Ольго, а ось хочу вас попросити пояснити, якщо говорити, зокрема, на якомусь такому конкретному прикладі, уявімо, що у військовослужбовця, який вирішив передати всі, там, наприклад, усі відсотки, 100% одноразової грошової допомоги в разі його смерті нерідній людині, тобто не дружині, ну, умовно кажучи, не дружині, а от подрузі якійсь своїй чи другу, але у нього є неповнолітні діти. Тобто неповнолітні діти в цьому випадку не отримують ніяких коштів, все йде те, що він заповів саме тій людині, якій він написав в цьому документі, правильно?
Не зовсім так. Закон захищає такі категорії осіб насправді і чітко передбачає, що незалежно від змісту особистого розпорядження право на цю одноразову грошову допомогу мають малолітні, неповнолітні, повнолітні непрацездатні діти, наприклад, також непрацездатна вдова або вдівець та непрацездатні батьки загиблого в розмірі 50% частки, яка б належала кожному з них без особистого розпорядження. Тут важливо, власне, що саме відсоток повинен зазначатися у особистому розпорядженні, щоб потім можна було це все прорахувати. Але ми бачимо, що закон захищає такі категорії осіб, і, відповідно, в цьому випадку ця неповнолітня дитина буде мати право на 50% частки, але з розрахунку такого, якби цього розпорядження не було.
Скажіть, пані Ольго, а існують якісь кінцеві терміни, коли уряд має розробити ось цей механізм подачі відповідної заяви, про який ви згадували? Коли ці зміни до законодавства в повній мірі запрацюють?
Здається, у перехідних положеннях. Угу. Не готова відповісти, але точно повинен бути строк, встановлений у самому законі, який був прийнятий, про довести до виконання ці всі норми, обов'язково він повинен бути.